Капеланське благословіння на 5 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що там, де двоє або троє просять, збираються і просять в ім'я моє, тому тим дам їм. І там, де двоє-троє збираються, там я є. Ще одне складне для мене місце Євангелія про те, що моя молитва і прохання до Господа, і отримання від цієї молитви від Господа, того прохання. Ми чуємо, як Господь говорить про те, що якщо двоє-троє зберуться і будуть просити, то Господь відгукнеться і дасть тим людям, які просять. І завжди, але досвід мого життя, земний досвід, показує про те, що іноді я прошу, а мені не дається. І двоє-троє просять, і їм не дається. Ми можемо перевірити так, що завжди родина, яка займається полем своїм, просить гарний врожай. Щороку просить. Але не щороку цей врожай дається. Щороку просить про погоду, але не щороку погода буде гарна, як в цьому році весна була складна і літо складна. Наш народ український сьогодні просить, і багато людей просять про те, щоб була перемога в цій війні, а вона ще ніяк не може настати. І коли ти в своєму земному досвіду бачиш, що не завжди або далеко не завжди відбувається те, що ми нібито промовляємо перед Господом, з реальністю. А євангельські слова читаємо так, що здійснюється, завжди здійснюється.
І я розумію, що я це ще не до кінця розумію, це місце Євангелія. І коли я говорю про те, що я не розумію, кажу: Господи, я не розумію, то я можу запитати Господи, або сказати: Господи, але що я можу з цього розуміти? Це мені невідомо, а що мені відомо є? І коли другий, після того, як Ісус каже, що двоє-троє попросять щось, то і здійсниться їм, то Він закінчує тим, що там, де двоє-троє зібрані в ім'я моє, там я є. А раніше писалося: просіть і дасться вам, і додається, Духа Святого дасться. І я бачу, що там, де двоє і троє моляться, просять про щось, то вони отримають не те, що вони просять, а більше того, що вони просять. А що більше може того, що я прошу, наприклад, врожаю в цьому році? Більше того, це є присутність зі мною і з тима двома, які зі мною, Ісуса серед мене. І коли Ісус серед мене, і я вірю в Нього, довіряю Йому, і Він є мій Господь і Бог, то я розумію, що мені було дано більше, ніж я просив. Там, де двоє і троє зберуться в ім'я моє, і от в ім'я моє зібралися, і Господь там серед нас. І коли Господь серед нас, то здійснюється все Царство Небесне, яке задумане для мене. Моя присутність і єдність з Богом здійснилась. Я прошу не проміжні, тобто просивши проміжні якісь здобутки, я отримую кінцевий, повний, спільний результат, спільну перемогу. До чого я прагну своїм життям, я її отримую. Єдність з Господом. Коли я це зробив. Раніше було казано, що Отець Небесний, якщо, знаєте, про молитву було, Ісус сказав, якщо хтось попросить яйце, невже Господь дасть гадюку? А я можу сказати, а якщо, знаєте, своєї несвідомості, да, або своєї не знаю, нерозвиненості, обмеженості, людина попросить собі гадюку, невже Господь гадюку цю дасть? Ми хочемо, щоб наситився наш шлунок, пересталися наші такі страждання цього дня.
Але Господь хоче, щоб я спасся і потрапив, отримав Царство Небесне і образ і подобу Божу, яку Він мені дарував. Я хочу сьогоднішнього насичення шлунку, а Господь хоче вічної ситості для мене. Як він зустрівся біля колодязя з самарянкою. Вона хотіла напитися, щоб більше не ходити, не носити воду. А він її насищав, щоб її серце переповнювалося і роздавало цю воду, яка виплескувалася з її серця. І це я знаю. От про земний збіг бажань щодо моєї ситості, мого здоров'я, обставин мого життя я не знаю, але те, що Господь дарує мене свою присутність в той час, коли двоє і троє збираються в ім'я моє і просять щось, я розумію. І цим я хочу з вами сьогодні поділитися. Амінь.